двадцяте березня – визначна дата для українців, бо народився один із великих українців, який є натхненником нашої державності і до сьогодні – Іван Мазепа. І е, Чернігів надзвичайно пов'язаний з його діяльністю, і е, та кількість храмів, яка сьогодні є в Чернігові, це вклад гетьмана Івана Мазепи і також. Надзвичайно важливо знати справи гетьмана Івана Мазепи, і ми працюємо щоденно над цим. І надзвичайно важливо підносити і молитву, бо одним із символом мазепинства це була духовність. За двадцять два роки свого гетьманування він звів сорок вісім храмів. Тому сьогодні літія за вічний спокій гетьмана Мазепи, вона об'єднала всіх нас і відслужив її, щиро дякуємо за це, владика Антоній. Сьогодні відкривається в колегіумі виставка, яка присвячена саме діяльності колегіуму. Ми маємо усвідомити, що це вищий навчальний заклад на теренах всієї лівобережної України, і який відкритий саме завдяки гетьману Івану Мазепі. І сьогодні ми будемо говорити і про економіку Гетьманщини, тому що саме в гетьманування Мазепи ми єдиний раз в своїй історії мали профіцитний бюджет. І от сьогодні з цією темою до нас приїхала видатний український історик Ольга Ковалевська.